Всім привіт. Е, Вова їде якимись кущами, лісами. <laughs> Там, де нема зв'язку, от нічого нема взагалі. Е, так, привозив, розвантажував я Амазон. Попередньо. Приїхав в Німеччину в районі Бремена. Е, завантажився Амазоном. Ну, на Амазоні. Завантажився якимись сівалками, там, культиваторами. Культиватором. Трактором культиватора тестують. Всякі такі о штукенції. Грузять, в'яжуть. В общем, загрузили, зараз виїжджаю, зупиняюся. Йду по документи. Ну і поїхав в сторону дому. Ну що є. Дорога та й дорога, їхав, нічого не знімав. Приїхав в Київ, розмитнився сьогодні, до речі, е- вівторок, дев'яте вересня. Я вчора розмитнився, десь пів третя дня. Мені подзвонили, сказали, ви розмитнені, все добре, можете на митниці ночувати. Я на митниці там і переночував, сказали на пів десяту приїхати. Я, я сьогодні до них і приїхав. Я думаю, куди я буду переїжджати, мені тут недалеко двадцять кілометрів було. То я вже на митниці залишився. Приїхав зранку до них, якраз переді мною кран приїхав. І думали, як вони мали розвантажувати. В общем, е- Ну, три години. Три години займає. Дві з половиною, три години. Трошки тяжковато. Але мене розвантажили, розвантажили от таким методом.
Зав'язка тільки до цієї зони. Щоб цю раму освободити, тут же обрізаємо. А? А що тобі дасть оце тут село? Там смотрите, щоб крышу вы не зацепили. Там дивись кришу, щоб не зацепили, стойку. Коля, чуть.
Ні, ні, добре є.
Можна мальнуть, Толя.
Ти казав, нема боков.
По Україні ночами їздимо.
Я з Борисполя тільки що еле виїхав, блядь, перекрили на одну полосу, блядь.
Давай, давай, давай.
Серйозно?
Да. І стоять і дують, із двох полос, блядь, там срок, блядь, всі в одну, блядь.
Оп! Оп!
І вони стоять, хоч би когось спиняли, що геть відвернулись на машини, блядь, вже мінти чекають, нахуй ви перекрили, блядь. Утром нахуй всі їдуть, блядь.
Оп, оп, оп! Назад, Толя, Толя, назад! Оп!
А я питав, в нього є довгі лапи? Я там би зразу відкрив, він каже, ні, нема.
Толя, на чуть назад дай!
Ну, то ще Толя, блядь. Ну, обично то це, вигружаємо два, я беру два зразу палета, підняв, машина від'їхала. А тут не виходить.
Ну.
Тебе е, така стоїть теж під головою.
Так?
Блядь. Іра чуть-чуть!
Ні, так хорошо.
Так, буде нормально. Так, а ну вилазь з бункера. Оп! Оп! Стрілу на себе! Оп! Дивись там, нормально?
Да, так хорошо.
Все, виїжджай.
Потихеньку.
Потихеньку. А нормально тебе?
Хлопці, дивіться, щоб ні за що не зацепили. Стрілу на себе! Оп, оп, оп! Стрілу на себе! Оп! Файна!
Стрелу назад. Хорошо.
І ще стрілу на себе!
Хорошо.
Нормально у вас?
Да.
Може, ще стрілу на себе?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть стрілу на себя. Оп!
Оп.
Э, буквально полметра проедь, чтобы мы подняли выше. Хлопці, ничего не цепляет? Вышел за крышу.
Не, давай ще.
Еще, еще, еще чуть-чуть.
Ще, ще, ще.
Еще, еще чуть.
Ще.
Оп!
Стоп.
Ира, чуть Ира. Все, пора. Поехали!
Поехали! Потихоньку поехали! Так, підходимо на пройти пошли. Привет. І тобі гарного дня. Давай, бо я зайнятий.
Закрутиться. А тут бачите, крайні теж повиривало.
Трошки було тяжкувато, довговато, бо мені тут все треба відкривати, закривати. Ем, до речі, там, а я ще так вдягнувся, світлі шорти, світлі, світла футболка, навіть носочки світлі, бо тому що під ногами світлий коврик. Та ні, я вчора так просто як поїхав, так я, коротше, <laughs> весь мокрий, потний, грязний, вонючий. Та й все, розвантажили, там ремні, три щотки, там десь в районі біля двадцяти штук, воно все лежить в машині. Я тільки доски позакидав, і то не всі. Е... Ну, бо подзвон... написали мені, сказали, що розвантажишся, зразу їдь на, ну, в сторону завантаження. Так що все, але таке цікаве розвантаження, ну, ну цікаво таку штуку возити. На розвантаженні тут ніхто не ганяв, бігом, то не так. Я приїхав, запитався, можна поснімати, типу, сказали без питань. Ну, тільки в межах розумного. Все, я там поставив камеру, ну там, ну, все рівно, типу, не, не було де як добре закріпити, бо, бо трошки треба було мені набігатися. Але хоча так. Бо я так ніколи не питав, чи можна. Ну, десь там раз чи два питався, чи можна знімати. Казали, що ні. Я так, <laughs> щоб ніхто не бачив. А тут все нормально. Нормальні, адекватні люди, але, правда, не, не сильно спішать до роботи. Так що все, але розвантажили.
Тепер спокійно собі їду в сторону завантаження. Так що отак, кому сподобалось, як вантажили, як розвантажували таку штуку, ставте лайк, підписуйтеся. Всім пока, всім до наступної зустрічі.